Десятки майстер-класів щотижня, читання книжок та атмосфера новорічного дива. В Чернігові з першим днем зими відкрили резиденцію Дідуся. Вона діятиме аж до Нового року в туристично-інформаційному центрі.
Якщо говорити про бажання творити добро, то воно нам притаманне взагалі, але тим не менше здається, що якщо ми починаємо з 1 грудня дарувати дітям і собі казку, ми яскравіше починаємо про це думати. І момент того, що коли є хороші позитивні емоції, сірість наших буднів трошки відходить на задній план. Тому 1 грудня протягом всього місяця, 31 день, ми готові чекати, зустрічати, і кожна дитина знайде себе, власне, в цій резиденції.
Організатори запевняють, програма заходів сподобається кожному.
31 день можливості прийти написати лист мрії, який може здійснитися. Крім того, для батьків, які не мають зайвих грошей, бо там витрачати на красиву ялиночку і зробити яскраві фотографії, ми ласкаво просимо. Ну і через день для дітей ініціативи від моменту майстер-класи, зроблені іграшки, до читання, переглядів мультфільмів, кіно для дорослих. І яскраво, очевидно, такою новинкою стане те, що ми вирішили таки в цьому році відсвяткувати Андрія. Ми ніколи цього не робили, а в цьому році так захотілося у того українського, щоб його направду було багато. Від моменту дідуха, який зараз роблять малі і дорослі, до моменту того, щоб багато говорити про українські традиції і тим самим повертатися до них і цінувати те, що залишили нам наші предки.
Цьогоріч для написання дитячих мрій і побажань розробили спеціальний лист мрії. Для двох авторів найкращих і найтепліших історій мрії стануть реальністю.
То, що написано в листі, якщо воно не виходить за рамки там чогось нереального, ми робимо той подарунок, і от як ми в ті роки, ми в ніч з 31 на 1 приходили під двері, з батьками комунікували, кажемо, зараз ми залишимо подарунок, подзвонимо в двері, сховаємося. Дитина відкриває двері, там стоїть пакунок, і тобто здійснення мрія. І тут не важливо, хто її поставив, головне те, що дитина вірить надалі в ці дива.
Детальний розклад майстер-класів та інших заходів можна дізнатися в соціальних мережах туристично-інформаційного центру. Також там можна і зареєструватися. А ще працюватиме фотозона біля ялинки, тому всі охочі можуть зробити гарне сімейне фото на згадку. Адже хоч би який складний видався рік, діти повинні вірити у чудо та новорічні дива і обов'язково в нашу перемогу.